Ще один крок на шляху до комплексної модернізації системи вуличного освітлення у Чернівцях. Задля економії та збереження електроенергії у місті замінюють старі світильники на нові енергоефективні. Також змонтували нову шафу керування мережами зовнішнього освітлення та безкоштовну публічну зарядну станцію для електромобілів. Модернізація відбувається у рамках грантового пілотного проєкту. Тож всі деталі далі у випуску. тридцять нових економних лед-світильників встановлюють у центральній частині міста, вісімнадцять з яких на Театральній площі, ще дванадцять на вулиці Івана Котляревського. Їх комунальне підприємство «Міськсвітло» отримало у рамках грантового пілотного проєкту від словацької компанії «Сіак», їх партнера Hidden Energy та Slovak Aid. Як зауважує директор «Міськсвітла», на Театральній площі вуличне освітлення не міняло орієнтовно з дві тисячі шостого року. Своєю чергою встановлення лед-світильників дозволить значно зекономити електроенергію.
По-перше, зміниться освітлення площі, тому що на площі стояли дуже старі світильники, які вже не, ну, дуже старі, вони вже не видавали ту, ту кількість світла, яка потрібна. Будуть стояти нові світлодіодні. По-перше, по-друге, вони в три рази економніші, ніж ті, що стояли зараз на площі. Так само і на вулиці Котляревського.
У рамках проєкту комунальники встановлюють і публічну зарядну станцію для електромобілів, що сприятиме розвитку екологічного транспорту.
На сьогоднішній день в рамках цього пілотного проєкту з компанією СІАК і Hidden Energy було встановлено одну зарядну публічну станцію. Ми зараз проводимо пусконалагоджувальні роботи і десь, думаю, що з наступного тижня вона вже буде працювати і популяризувати зелений транспорт зелений, ну, в місті Чернівці. Вона буде заряджати електромобілі, а також електровелосипеди та самокати.
Змонтували вже і нову шафу керування мережами зовнішнього освітлення, яка дозволить збільшувати та зменшувати потужність світла і на площі, і на вулиці Івана Котляревського. Директор «Міськсвітла» додає, що підприємство повсякчас у пошуку нових можливостей для покращення освітлення чернівецьких вулиць, площ, парків, скверів та громадських просторів.
Ми постійно працюємо над тим, щоб шукати гранти, шукати партнерів, які нададуть нам або світильники, або інше обладнання. Дуже багато гуманітарної допомоги прийшло технічної від наших міст, партнерів міст-побратимів. Ми постійно над цим працюємо. За останні три роки ми в Чернівцях фактично замінили всі центральні вулиці, дуже багато дворів. Зараз працюємо над тим, щоб, ну, думаю, що на протязі року замінити ще велику частину світильників на економні. Тим більше це дуже актуально на сьогоднішній момент, в ці часи, коли електроенергію потрібно економити і знижувати споживання.
Зокрема, цьогоріч ще на п'яти великих вулицях міста старі світильники планують замінити на нові енергоефективні. Ділиться планами Андрій Шалієв.
Дві з яких досить такі великі вулиці планується зробити в Садгорі, в Садгірському районі, дві В центрі і, ну, нові райони, це проспект, бульвар, теж отримують певні вулиці нове світодіодне освітлення.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.